Всім доброго дня! Скринька для майстринь вітає вас. Сьогодні хочу вам показати, у нас в наявності знову є канва. Канва від нашого українського виробника. Дуже гарна канва. Біла канва, шістнадцятий каунт. Ось подивіться. М'якенька, гарна. Це канва шістнадцятого каунта, має шістдесят три клітинки на десять сантиметрів. Вишивати по ній дуже гарно, вона не перетягується. Така є ось така менш щільна, є чорна канва, чотирнадцятий каунт. Ця канва має п'ятдесят шість п'ятдесят сім клітинок на десять сантиметрів. Вишивається дуже просто, тому що тут дирочки дуже гарно видно, не так, як в Аїді, плотненькі. Ось така, подивіться, я на білу подив... Ось, бачите, які дирочки. Хочу показати, ось я вишивала, це сумочка буде. Ось таке. Гарно лягає рисунок, гарно, прям вообще мені нравиться. Така канва має ціну двісті двадцять гривень на метр погонний. Ширина канви півтора метри. У нашому магазинчику на даний час вона є. Так що, будь ласочка, підписуйтесь на наш канал на Фейсбуці, наша група є, на мою сторінку. Підписуйтесь на нас в Ютубі. Будь ласка, я, опис я виложу нижче буде. Ставте вподобайки, діліться нашим каналом. У нас багато є цікавого. Всіх буду чекати. До побачення. Звертайтесь до нашого магазинчику «Скринька для майстринь». Всім пока!